Привіт, мене звуть Зоряна, а звідки береться смерч?
Смерч такий, наче величезний природний пилосмок, який затягує свій вір все, що знаходиться на поверхні землі, і підносить знизу вгору, руйнуючи все навколо, тобто призводить до величезних-величезних руйнувань. Смерчами часто називають урагани, які утворюються над водою. А ті, що виникають на суші, їх називають торнадо. А звідки ж беруться смерчі? Ну, причиною появи смерчі є завихрення повітря, тобто рух його по колу. Крутиться і от тобі смерч. Зазвичай зароджується в грозовій хмарі, хмаринці, але грозовій. А ще однією причиною появи може бути зіткнення холодного повітря, ну, наприклад, з гір, з гарячим, з рівнин або з пустель. Коли гаряче з холодним, тоді воно закручується. Ух. А швидке переміщення повітря створює різницю тиску. А коли воно загортається у вихор, тоді й народжується смерч, який, щоб вирівняти тиск зверху і знизу воронки, затягує в себе все-все, що є на своєму шляху. Сам по собі смерч насправді невидимий. Чого? Бо повітря прозоре. Ти ж повітря не бачиш? Ну, якщо ти не з Запоріжжя, звісно. Помітним його робить величезна маса води, яку він в себе, собі несе. При досягненні землі в нього потрапляє ще і пил, і уламки будівель, і рослинності, і кучу-кучу-кучу всього. Смерчі, які утворюються над водою, не несуть для нас загрози. Для риб несуть, для нас ні. А небезпека руйнувань є тоді, коли смерч вже виходить на сушу. А, до речі, цікаво, що всі смерчі в північній півкулі, тобто там, де знаходиться Україна, Європа, вони закручуються проти годинникової стрілки або ліворуч. А знаєте, де ще закручується так вода? Вода так закручується в ванні або при зливі в туалеті. А от, наприклад, в Австралії чи на українській антарктичній станції імені Вернадського воронки води а, і смерчі закручуються праворуч. Тому обов'язково, коли ти там будеш, на станції імені Вернадського, перевір це і обов'язково нам про це напиши.